Від ранку на території Свято-Миколаївського собору в Чернівцях працівники С Б У проводять обшуки. Для відвідувачів храм був зачинений.
Я тут з десятої години прийшла, приїхала, і тут же люди були, і тут в храм не пускають. Я хотіла поставити свічку, мені сказали, що не можна заходити. А яка причина, не сказали.
Пізніше у Службі безпеки заявили, що знайшли так звані методички з Москви та документи про російське громадянство керівництва єпархії. Окрім того, виявили фотокопії посвідчень учасників бойових дій проти українських військ, зокрема, посвідку Героя Росії, підписану міністром оборони Російської Федерації за захоплення Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Також знайшли листування з нібито вказівками, як проводити церковні літургії після повномасштабного вторгнення та склади з оптовими партіями проросійської літератури.
Представники ер пе це ставили завдання займатися дезінформацією щодо суспільно-політичної обстановки в Україні та ситуації на фронті. Зокрема, вимагали від священиків У Пе Це заперечувати збройну агресію ер еф в Україні і розповідати про нібито утиски Московської церкви.
Станом на сімнадцяту тридцять обшуки в храмі тривали. Суспільне намагалося сконтактувати з представниками Чернівецько-Буковинської єпархії У П Ц телефоном. Секретар єпархії Никита не відповідав на дзвінки. Також не брали слухавку в канцелярії. В С Б У розпочали розслідування за статтею державної зради.